Ласкаво просимо до тактичного магазину VikTailor, вашого пункту призначення для комфортного та функціонального одягу. Сьогодні я розкажу вам про один з наших найпопулярніших продуктів – тактичну сорочку Убакс в декількох кольорах: мультикам, чорний, олива та піксель. Переглянемо її переваги, дізнаємось, чи є недоліки та інші важливі аспекти, котрі можуть вас зацікавити. Поїхали! Ця зручна сорочка від VikTailor – втілення високої якості та функціональності. Вона виготовлена з легкої тканини Кулпас, яка дихає та прекрасно відводить вологу, щоб ви залишалися сухими та не відчували дискомфорту під час будь-яких фізичних навантажень. Сорочка з тканини Кулпас може бути великим плюсом для військових. Її здатність ефективно виводити вологу допоможе уникнути перегрівання та зберегти комфорт під час тривалих операцій. Крім того, швидке висихання матеріалу дозволить військовим швидко відновлювати комфорт після контакту з вологою та під час переміщень через річки або болота. Важливою характеристикою для військових є міцність та довговічність одягу, особливо у складних умовах бойових дій. Якість матеріалів і конструкція сорочки Убакс можуть надати військовим впевненість у її надійності під час тривалого використання. Вентиляційні панелі гарантують оптимальну температуру та комфорт під час будь-яких умов. З обох сторін передбачені так звані липучки. Їх формальна назва стрічка велкро, проте для багатьох вони відомі саме як ліпучки і використовуються для прикріплення різноманітних розпізнавальних знаків. Однією з ключових особливостей сорочки Убакс є використання інноваційної тканини Кулпас. Ця тканина вражає своєю здатністю ефективно регулювати вологість та забезпечувати максимальний комфорт. Сама тканина сформована ніздрюватими волокнами, які оперативно виводять вологу з тіла, що дозволяє уникнути нагрівання під час інтенсивних фізичних навантажень. За даними досліджень, тканина Кулпас на 73% краще вбирає вологу, ніж бавовна, і навіть на 346% краще, ніж нейлон. Її показник розсіювання вологи також вражає на 50% краще, ніж у бавовни, і навіть на 640% краще, ніж у нейлону. Також не треба забувати про зручний комір та блискавку із захисною тканиною, щоб не нашкодити собі при використанні. Додаткові кишені з обох боків додають можливостей для зберігання. Ви можете відчути справжню свободу рухів та повний комфорт завдяки сорочці Убакс. Незалежно від того, чи використовуєте ви її під час фізичних вправ, чи просто проводити час на вулиці, ця сорочка буде вашим ідеальним супутником. Тепер перейдемо до переваг та недоліків. Гарна вентиляція, звісно, є великою перевагою, тому що сезон використання загалом – це літо. Проте, якщо ви розглядаєте це як єдиний верхній одяг, то, звісно, вона більше підійде для теплого сезону. Досить міцна блискавка ЄКК також є перевагою, бо вона забезпечує довговічність, а захисна тканина гарантує вашу безпеку та зручність під час використання. Дуже важливим моментом є правильно підібраний розмір, бо наскільки б гарний тактичний одяг ви не придбали, якщо розмір вам не підходить, ви не можете розкрити їх переваги. Для цього пропоную вам перейти до нашого сайту viktailor.com та звернути увагу на опис під товаром. І навіть якщо ви не знайдете розмірну сітку під самим товаром, зверніться до наших спеціалістів, і вони обов'язково вас проконсультують в робочий час та допоможуть вам обрати товар саме для вас.